Що люди зазвичай не знають про котів, поки не заведуть собі домашнього улюбленця? Коли пухнасті дубки старіють, наприклад, у шістнадцять років, вони перестають ретельно доглядати за собою. Тоді вам потрібно продовжувати розчісувати їх і видаляти маленькі шерстяні вузлики, які стягують шкіру. Моя шістнадцятирічна кішка навчила нас з чоловіком. Коли вона хоче, щоб її почистили, вона залазить на певний виступ, а коли ми закінчуємо, дає нам п'ять в якості нагороди. Приблизно в чотирнадцять років вона перестала доглядати за собою належним чином, і її шерсть почала змінювати якості. Вони люблять вуглеводи. Якщо залишити буханку хліба чи коржик на відкритому повітрі, вони розірвуть упаковку і з'їдять шматок. У мене в дитинстві була кішка, яка їла огірки, якщо їй випадала нагода, а ще вона лизала моє волосся, ніби це була її шерсть, і любила спати на моїй голові. Ну, дурненька. Вони схожі на людей, хтось добрий і люблячий, а хтось просто психопат. Мій нинішній кіт належить до останніх. Він любить випадково нападати на мене. Мій попередній кіт був душевним, красивим і спав зі мною кожну ніч свого життя. Я пам'ятаю, як пішов до друга додому, щоб подивитись там фільм. Коли я прийшов туди, я почав гратись з його котом і торкатись його лап. Мій друг сказав: не роби цього, він це ненавидить. А я, дурний двадцятирічний хлопець, вирішив, що це означає, що я повинен старатись більше, продовжуючи торкатись його ніг навіть після того, як він сховав їх під живіт. Друг каже: він тебе зараз відлупцює. Ми дивимось фільм, і щойно я виходжу за двері з кімнати, його клятий кіт вискакує з нізвідки і б'є мене по щиколотці. Цей кіт готувався до помсти дві довбані години. Друг, звісно, сміється і каже: я ж тобі казав. Я тепер відчим двох котів. Я не очікував, що у них буде стільки різних рівнів довіри. Я помітив кожну межу, якої я з ними досягнув. Я пам'ятаю, як вони дозволили мені торкатись їхніх лап. Я пам'ятаю, як вони дозволили мені доторкнутись до їхніх животів. Я пам'ятаю, як вони почали приходити до мене, коли їх кликали. Пам'ятаю, як їх приваблював мій запах і як вони полюбили моє комп'ютерне крісло. Мені здається, що я щомісяця відкриваю частинки їхньої любові. Я їх просто обожнюю, мої чудові джентльмени. Так, ця частина життя з котами дуже мила. Наш дев'ятирічний кіт нарешті сів на коліна моєму чоловікові лише кілька місяців тому, і ми ледь не відкрили шампанське на радощах. Він ніколи не був домашнім, незважаючи на те, що любив нашу увагу. Тепер він щовечора сидить у нього на колінах. Він все ще не любить мої коліна, але я думаю, що це тому, що інший кіт зайняв це місце. І я беру його на руки раз на день, щоб не втрачати зв'язок.
Є певні моменти, які ви можете не знати про котів, поки не заведете двох. Наприклад, це те, наскільки вони стійкі та сильні. Раніше я так боявся брати свого кота на руки, поки не з'явився другий. Боявся зробити боляче. Коли я дивився, як вони б'ються, пам'ятаю, я думав, що це в біса лютіше рівня ю еф сі. Вони один одного тримали в задушливому прийомі і все таке. Після цього мені стало набагато легше брати, тримати і взагалі поводитись з моїми котами. Це дуже допомагає, коли потрібно дати ліки або потримати кота, щоб полегшити роботу ветеринару. Якщо у вас є кіт і у вашому домі є квіти лілій, він може померти від пилку, що витає в повітрі. Пуансетія страшенно отруйна і може вбити вашого кота, якщо її проковтнути. Те саме стосується тюльпанів. Багато кімнатних рослин є токсичними, якщо не смертельними для вашого котячого друга. Проведіть невелике дослідження про те, що є нормальним, а що ні, щоб ваш кіт залишався щасливим і здоровим. Котяче муркотіння має різну частоту для різних речей. Доведено, що певне муркотіння використовується для певних речей, таких як зниження кров'яного тиску, поліпшення кровообігу, зменшення серцевих нападів. Ось чому коти приходять і лягають на вас, або стають більш ласкавими, якщо ви хворі, тому що вони повільно допомагають вам зцілитись своїм муркотінням. Це все одно, що мати міні-масажер. Їх муркотіння може робити багато речей, навіть змінювати частоту, щоб дратувати вас і змусити встати. Я називаю це муркотіння, що просить, а ще мій спеціально муркоче, щоб зайняти моє місце. Я просто думаю, що це круто, що наявність кота може допомогти вам швидше одужати, оскільки вони є міні-медиками. Один з моїх котів сідає на мене і видає дуже гучне, надзвичайно дратівливе муркотіння, коли хоче більше вологого корму. Це, безумовно, відрізняється від щасливого муркотіння. Я ніколи не могла зрозуміти, що це таке. Вони скажуть вам, чого вони хочуть, якщо ви звернете увагу на їхні манери. Моя дружина навчила мене, на що звертати увагу. І я досі дивуюсь, наскільки добре вони вміють спілкуватись. вісімдесят відсотків випадків я знаю, чого хоче моя кішка з її нявкання та муркотіння, а також з її пози. У неї є особливі способи вимагання їжі, ласощів, а також сигнали, коли вона хоче похвалитись чимось, що вона спіймала, або попередити, що в лісі є інша кішка чи тварина. А інші двадцять відсотків ми будемо слідувати за нею, куди б вона нас не повела, і дізнаємось, що її турбує або чого вона хоче. Вам потрібно поставити миску з водою в інше місце, ніж те, де ви ставите їжу. Коти інстинктивно бояться забруднення води і неохоче питимуть воду, яка була поруч з їжею. Якщо ваш кіт п'є воду з унітазу або раковини, ймовірно, саме з цієї причини. Вони роблять безглузді показові стрибки, коли думають, що за ними ніхто не спостерігає. Коти розважаються, і це виглядає досить кумедно.
Наша скаче, коли хоче привернути нашу увагу, але не хоче про неї просити. Вона просто починає голосно бігати. Серйозно, вона звучить як стадо буйволів навколо будинку, поки ви не запитаєте її, в чому справа, і тоді вона зупиняється, щоб нявкати про свої вимоги. У дев'яти випадках з десяти вам більше не знадобиться будильник. Незалежно від того, залишаєте ви двері спальні відчиненими чи ні, вони знайдуть спосіб розбудити, підняти вас рано вранці, щоб ви їх погодували. Як тільки ви прив'яжетесь до кота і завоюєте його довіру, на що у деяких можуть піти роки, він може бути більш ласкавим, ніж собака. Вони також слухаються і відгукуються на своє ім'я. Щоб показати, що вони корисні, кішка принесе на доказ те, що вона спіймала. Якщо вони визнають вас своєю людиною-власником, вони залишать вам половину або частину свого улову. Якщо кіт вважає вас членом сім'ї, він принесе вам напівмертву істоту, яку спіймав, і чекатиме, що ви пригощатиметесь нею. У таких випадках дуже важливо хвалити і дякувати коту, а також давати йому багато поглажувань і чесати голову. Вони часто блюють, не тільки грудками шерсті. Ви можете подумати, що у вашому домі живуть привиди, оскільки вони або дивляться на стіну і гарчать, або переходять з розслабленого стану в спринтерський біг по кімнаті за лічені секунди. У мене не було власного кота, скоріше це був сусідський бродяга. Мені було п'ятнадцять-шістнадцять років, і в той час зі мною ставалось багато лайна. Отже, ми з моєю подругою і її бойфрендом гуляли містом, і ми були на протилежному боці міста від того, де я живу, коли цей кіт з'явився з нізвідки і почав нас переслідувати. Спочатку ми думали, що він милий, і ми всі гладили його, але кіт продовжував слідувати за нами, і я думаю, що це турбувало її хлопця, тому він намагався прогнати його геть. Я тоді була надто сором'язлива, щоб щось сказати, але я відчувала себе жахливо за бідного кота і в той же час неймовірно ображена на свою подругу. Вона часто мене кидала саму під час такої прогулянки, як власне і на цей раз. Парочка повністю ігнорувала мене, а потім вони пішли геть. Я тихо плакала, аж раптом тінь вистрибнула поруч зі мною на лавку. Я трохи підстрибнула, а потім залякано озирнулась, бо це був кіт, якого раніше намагався прогнати подружин співмешканець. Цей кіт прослідував за нами через усе місто. Я не знаю чому, але він одразу ж сів на мене і почав обнюхувати моє обличчя та муркотіти, як божевільний. У мене таке відчуття, що він якимось чином зрозумів, що відбувається, і пішов за нами, щоб я не відчувала себе самотньою. І я думаю, що коли він помітив, що подруги та хлопця немає поруч зі мною, він скористався можливістю прийти і запропонувати мені розраду. Після тієї ночі я більше ніколи його не бачила, але час від часу згадую цього кота, і де б він не був, бажаю йому довгого і щасливого життя.
Вони дуже характерні, й кожен кіт має свою індивідуальність, яку ви дізнаєтесь, коли проведете з ним трохи часу. Особисто я вважаю, що коти дуже виразні, і з досвідом дуже легко читати мову їхнього тіла і розуміти, що вони відчувають, і як реагують на те, що відбувається. Багато з них дуже розумні, знають свої імена, можуть, а не хочуть, реагувати на прості прохання і добре вирішують проблеми. Вони сплять так багато, що це просто божевілля. Вони люблять своїх людей і сумують за ними, коли вони від'їжджають. Вони не відлюдькуваті і люблять обніматися, але потребують поваги до свого простору. Вони нявкають тільки на людей, використовуючи це як спосіб спілкування, і якщо вони приносять вам мертву тварину, це тому, що вони думають, що ви не можете прогодувати себе і намагаються вберегти вас від голоду. Кіт буде спати на одному місці під сонцем протягом десяти років, а потім раптово вирішить: ні, це місце для мене мертве і більше ніколи туди не повернеться. Котам не подобається ніколи пропонований корм. Якщо ви знайдете бренд, який їм сподобається, ви подумаєте: ах, тепер у мене є корм, який сподобався коту, і купите двадцять банок, вітаю вас, ви переграли себе. Рівно з цієї ж секунди кіт ненавидить цей корм і не буде його їсти. Вони спатимуть у найбезглуздіших, найтісніших місцях. Коту комфортно, якщо він сам вирішує, що йому комфортно.